В ефірі новини четверга двадцять другого лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. На війні загинув Євген Мельник з Ямпільської громади. Герою, який захищав українську землю на Донеччині, було сорок років. Школи у Дунайці та Баничах Глухівської громади переходять на змішану форму навчання. Діти відвідуватимуть заняття лише за згодою батьків. Ми допоможемо з поселенням. Шостинська волонтерка Влада Воробйова закликала мешканців Середино-Будщини виїжджати з небезпечної зони. Росіяни продовжують обстрілювати прикордонні міста та села Шостинського району. За минулу добу дісталось Середина Буді та Прогресу. Протягом доби російські військові випустили шість мін по Шостинському району. Під вогнем ворога перебувала Середино-Будська громада, інформує оперативне командування «Північ». Зафіксовано три удари зі ста двадцятиміліметрового міномету по місту Середина Буда, а також три удари з аналогічної зброї по селу Прогрес. За даними військових, обійшлось без загиблих та поранених серед місцевого населення. Війна забрала життя жителя Ямпільської громади. Як повідомила сьогодні селищна рада, на Донеччині героїчно загинув Євген Мельник. Відомо, що Євгену Олександровичу було сорок років. Він виконував бойові завдання в районі населеного пункту Роздолівка Донецької області. Трагедія сталася десятого лютого. В двох школах Глухівської громади затвердили змішаний формат навчання. Його затвердили в Баницькому та Дунаїцькому навчально-виховних комплексах. Як сповістила начальниця відділу освіти Оксана Юдіна, школярі можуть кілька разів на тиждень приходити на уроки в школу, виключно заявами батьків, а діти трьох-шести років відвідувати чергові групи. Також відкриють чергові групи у Глухівському дошкільному навчальному закладі «Центр розвитку дитина Світлячок». Там дозволяють надавати корекційно-розвиткові заняття дітям з особливими освітніми потребами. В одній з криниць Ямполя вода не відповідає вимогам за бактеріальними показниками. Зокрема, у ній у двісті разів перевищений вміст кишкової палички та у три з половиною рази перевищено вміст нітратів. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомила завідувачка Ямпільським відділенням Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ганна Камчатна. Мова йде про криницю, яка розташована біля лікарняного ставка в ес ем те Ямпіль. Воду з вищевказаної криниці не слід споживати як питну, а використовувати тільки для господарчих потреб, так як забруднена вода може спричинити тяжкі захворювання, тим паче у цей час, коли тане сніг і вода замиває нечистоти у криницю.
Натомість вода у трьох інших криницях Ямпільської громади виявилась належної якості. Як показали результати досліджень, вода з криниць по вулиці Єгорівська в Ямполі, криниці села Ростов та Туранівка відповідає вимогам по бактеріологічним та санітарно-хімічним показникам, у тому числі по вмісту нітратів. Також відповідає встановленим вимогам і водопровідна вода в Ямполі. Шостинська волонтерка Влада Воробйова з перших днів війни допомагає людям, які постраждали від війни. Зокрема, саме вона опікується багатьма родинами з Середина-Будщини, які вирішили покинути небезпечну зону. У інтерв'ю нашому кореспонденту Сергію Солдатову дівчина закликала жителів п'ятикілометрової зони терміново виїжджати. У цьому їм обіцяє допомогти її волонтерська організація.
Ні, треба тікати звідти. Я знаю Середину-Буду рік тому, яка вона була і яка вона зараз. Це два інших міста, взагалі, два різних міста. Я б лучше краще їхала от сюди, ми допомогли б, ми допоможемо з поселенням, ми, ну, максимально, що в наших силах, ми допоможемо. Да, ми не всесильні. Але я думаю, тут краще, ніж там, чим там спати, як на пороховій бочці.
За словами волонтерки, переселенцям допомагає відразу декілька волонтерських організацій. Вони спільно забезпечують людей всім необхідним.
То якщо ми при поселенні людей надаємо першу гуманітарну допомогу, продуктові набори, то ще інші організації автоматично підключуються. Я бачу ситуацію, яка в сім'ї там знаходиться. Я можу робити якісь публікації, якщо це треба, там може людини, я не знаю, якісь продукти харчування або ліки, це ми можемо знайти.
У той же час Влада Воробйова відзначає, що підтримка зі сторони пересічних людей поступово падає. Люди, які живуть далі від кордону, не завжди розуміють ситуацію, у якій опинились вимушені переселенці.
Деякі не розуміють, що люди В П О, да, як називають їх, вони приїжджають сюди не від того, що їм там класно, вони хочуть тут відпочити на курорт. Ні, вони просто хочуть врятувати своє життя. Бо гра в схованки, я так називаю в кавичках, може закінчитися плачевно. Ось. Е, Міська рада допомагає чим? Тобто ми консультуємо, можна і консультації якоїсь, вони також знають, які є чинні органи працюють, допомагають, гуманітарні, може, набори якісь, або продуктові там набори, засоби гігієни і тощо. Е, Також я відкрию маленький секрет, який держала вже довго, я вам казала. Це е, Микола Петрович Нога, наш міський голова, допоміг мені е, трішки е, з пальним. На даний час воно вже закінчилося, бо з тим кількості, скільки ми їздили, дивилися, там дім подивись, другий раз приїдь покажи, третій раз приїдь поміряй, що може завести треба. Е, Потім ти ще завозиш, завозиш гуманітарні набори. Е, Деякі сім'ї ми реально перевозили, ну, тобто везли сюди з речами. Або приїжджали, забирали речі, бо ці люди знаходились тут у своїх друзів на тимчасовому поселенні і шукали житло. Такі є сім'ї.
За словами дівчини, вона продовжуватиме допомагати людям, які цього потребують, бо отримує від цього задоволення.
Я кайфую від того, що я допомагаю людям, і мені інколи хоча б кажуть спасибі. Це кайф, чесно. І коли ти розумієш, що ти врятував не одне життя, бо ти дійсно врятував. Бо я ж не знаю, як там люди до цього можуть жити і як вони на цей час живуть, ну, під обстрілами. Якщо ми всі згуртуємося, будемо всім допомагати, я думаю, що з нас вийде. А якщо буде кожен сам за себе, то війна довго ще не закінчиться.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх назвав російським ІПСО інформацію про наміри ворога повторно наступати на Сумщину. За його словами, росіяни хочуть злякати мешканців регіону.
Зараз інформація скрізь розповсюджується. Це знову ж таки в планах проведення інформаційно-психологічної операції ворога. Ми її відслідковуємо, ми тримаємо руку на пульсі їхніх планів. Це зробити так, щоб в суспільстві, в нашому регіоні, в кожній громаді створити нервову ситуацію, коли люди будуть боятися за своє майбутнє, за життя своїх близьких. Безумовно, всі заходи безпеки мають виконуватись, і всі повітряні тривоги, і кожен сам розуміє, в якій ситуації він знаходиться, я маю на увазі кожного з вас. Але е, у мене на системній основі спілкування з командуваннями угруповань Збройних сил України, які дислокуються на території Сумської області, я вам маю зазначити наступне. Угруповань з боку російських військ, які були спроможні знову виконувати заходи щодо окупації нашої території, сьогодні немає. Тобто там ті війська, вони самі нас бояться. Та чисельність Збройних сил України, яка знаходиться на території Сумської області, вона спроможна утримати ті угруповання нашого противника, який стоїть напроти нашого регіону. Задачі Збройні сили виконають. У вас не має бути сумнівів. Паніки не допускайте в своїх громадах. Ні в коєму разі. Безпекова ситуація в регіоні, вона знаходиться під контролем Збройних сил, під контролем військової адміністрації, сил безпеки, оборони. Це і Ес Бе У, це і поліція, це Національна гвардія. Тобто у нас потужні сили, потужні засоби, які не дозволять ворогу розраховувати на якийсь рух в наш бік.
Завтра, двадцять третього лютого, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Проте очікуються пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус одного до плюс шести градусів Цельсію.